В окружному адміністративному суді Кропивницького завершили розгляд справи щодо звільнення з посади голови облради Сергія Шульги. Його звільнили 25 квітня на позачерговій сесії. Сергій Шульга вважає, сесія нелегітимна. Представник облради Павло Топчій каже, рішення депутатів законне. Після проведення дебатів рішення колегії суддів зачитала Світлана Дегтярьова.
Визнати протиправним та скасувати рішення 16-ї сесії Кіровоградської обласної ради 8-го скликання від 25 квітня 2023 року номер 317 про звільнення голови Кіровоградської обласної ради Шульги. Поновити Шульгу Сергія Павловича на посаді голови Кіровоградської обласної ради з 26 квітня 2023 року. Стягнути з Кіровоградської обласної ради на користь Шульги Сергія Павловича середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 26 квітня 2023 року по 20 листопада 2023 року в сумі 198 тисяч 901 гривня 59 копійок. Рішення суду в частині поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку у межах суми 28 тисяч 700 гривень 52 копійки звернути до негайного виконання. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги.
Зі слів судді, повний текст ухвали буде готовий 29 листопада.
Ну, зараз ми повинні хоч результативну частину отримати, уважно її вичитати, і потім вже будемо приймати рішення, що робити далі. Тому що там саме головне, що стосується виконання щодо мого поновлення, негайно чи не, чи дає можливість подати апеляцію. Але по прикладу, по поновленню скажімо, на посаду, то воно негайно до виконання. От треба зараз уважно вичитати цю результативну частину, і від цього будуть залежати подальші наші дії. Поновлення на посаду негайно до виконання. Тому формально, якщо є це формулювання, то я повинен завтра вже прийти і працювати на своєму робочому місці. Навіть якщо і скликати сесію, то повинен її скликати я. Тому що я поновлений на посаді, я голова обласної ради на даний час.
Рішення суду оскаржуватимуть, сказав керівник апарату обласної ради Павло Топчій.
Ми бачили порушення норм процесуального законодавства. Після того, як буде виготовлений в повному, ну, текст в повному обсязі, ми побачимо, на що суд посилався, поновлюючи позивача на посаді, то ми їх зможемо побачити лише після 29 листопада, коли отримаємо повний текст рішення суду. Звісно ж, ну, буде оскаржено дане рішення в апеляційному порядку.
На подання апеляції мають 30 днів. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.